Вітаємо, друзі, послухайте.
Поехали.
Це кольє Булгарі?
180.
Тисяч гривень.
Та гривень.
Доларів?
Євро.
180 тисяч євро?
Ну що, народ, ну як вам?
Третій рік війна, друзі. А вони жирують до сих пір. Цих красунь хтось вдіває, хтось купляє їм браслет, там теж коштує 190 тисяч євро. Кольє майже 200 тисяч євро. Все класно. В них все класно. Вони купляють собі Бугаті, вони купляють собі найкращі яхти. І де вони беруть гроші? Заробляють. Економіка стоїть в Україні, нічого не працює. Звідкиля гроші беруться? Я вам розкажу. А вони кришують, вони сидять на потоках, вони розкрадають гуманітарку, вони заробляють на продажі місць по таможнях і таке інше. Розумієте? Тобто вони грабують країну, пишаються цим, розказують, де можна взяти, скажіть, кольє, хто може купити собі, дозволити за 160 чи за 190 тисяч євро. Скажіть, будь ласка, друзі. Дякую вам за підтримку.